Тайстра зілля – це простір, який поєднав в собі душевні чаювання і подорожі. Тут ми можемо попити дуже класного чаю, купити його на подарунок, ну і взагалі змайструвати прикольний подаруночок душевний. Найчастіше ми збираємося тут з колегами для того, щоб змайструвати якусь нову подорож. В наших подорожах завжди є якісь цікаві люди, які діляться своїм теплом та історіями.
3 роки тому ми створили проект «Пригоди на рівному місці», який покликаний відкрити останню туристичну загадку України, Рівненщину, для усіх охочих. Ми зуміли розробити 7 нових маршрутів, і бестселером стала Равликова ферма разом з Тараканівським фортом, звичайно, Білівське городище, наша авторська пригода. На нашу думку, подорож – це найліпший подарунок, який тільки може бути, адже він дарує емоцію, він дарує співпереживання подій, він дарує нові відкриття.
Є місця, які подобаються нам. Є місця, які я хочу показати Наталі, Наталя мені, ми цими своїми якимись місцями обмінюємося, а потім веземо туди туристів. І дуже приємно, що гості міста знаходять для себе в Рівному щось своє, близьке їм і хочуть приїжджати сюди знову. Цікаво, коли рівняни дізнаються історію міста і захоплюються нею. І завжди нас рівняни в кінці екскурсії кажуть: я й не знав, що наше місто таке і що тут так багато всього цікавого.
Стежте за нами у соцмережах, підписуйтеся на «Пригоди на рівному місці» та на Рівненщину туристичну та вигравайте файні подарунки.